Традиційно останні дні квітня вважаються Українським тижнем імунізації. Цьогоріч з двадцять сьомого квітня по четверте травня наші лікарі вкотре акцентують увагу на важливості вакцинації, особливо для дітей. Тим паче, що Кременчуцька міська дитяча лікарня забезпечена усіма відповідними медичними засобами.
Сьогодні поліклініки і заклади охорони здоров'я нашого міста забезпечені стовідсотковими вакцинами, тому ми можемо захистити від найменшого до найстаршого члена нашої громади.
Національним календарем щеплень передбачено, що держава забезпечує захист від десяти інфекцій. Починається вакцинація ще у пологовому будинку від вірусного гепатиту Б та туберкульозу. І далі з двомісячного віку продовжується вакцинація. Важливо, що доросла людина кожні десять років має отримувати щеплення проти дифтерії та правця.
В календар входить вакцинація від туберкульозу, вірусного гепатиту Б, кашлюка, дифтерії правця, гемофільної інфекції типу Б, а також кір, паротит, краснуха. Варто зазначити, що деяких щеплень достатньо, наприклад, як проти кору, паротиту, краснуху, лише двічі на життя. А деякі, як дифтерія та правець, потребують постійного, як ми кажемо, оновлення або бустерної дози.
Також дорослим бажано ще мати захист від вірусних гепатитів Б та А, від пневмококової та менінгококової інфекцій, а також щорічно вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять та грипу. Окрім цього, нещодавно в Україні з'явилась ще одна вакцина.
Вакцина від папіломавіруса, яка містить дев'ять штамів. Це профілактика раку шийки матки у дівчат, раку статевих органів чоловіків. Тому ця вакцинація можлива як дівчаткам, так і хлопцям від дев'яти років до сорока шести років. Тому вакцинуватися варто, аби забезпечити собі надійний захист від небезпечних інфекційних хвороб.
Важливість вакцинації від інфекційних хвороб розуміють і молоді батьки.
Ми з дитинства вакцинуємо дітей, робимо всі вакцини, такі, як і згідно віку. Планові щеплення в нас усі є. Готові до садочка, вже ходимо в садочок.
Тож не нехтуйте власним здоров'ям та здоров'ям своїх дітей. Вакцинуйтеся, адже це рятує життя. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.